Початок Різдвяного посту. Вперше від моменту переходу на новий календар він розпочинається 15 листопада. Триватиме цей піст, який ще називається Пилипівським, 40 днів, тобто до Різдва, яке тепер відзначається 24 грудня. За словами отця Петра Мартинюка, хоч дата початку посту змінилася, його головна мета, як і раніше, полягає насамперед у духовному вдосконаленні та єднанні.
Потрібно вирізняти і розуміти про те, що піст інколи людей асоціюється завжди з забороною, що не можна робити, що не можна робити. Але потрібно в піст згадати, що потрібно робити. Піст потрібно робити добро, потрібно відмежуватися від зла. Церква закликає всіх об'єднуватися і бути єдиними. І тому піст – це радше для того, щоб об'єднатися, для того, щоб люди розуміли, в якому напрямку разом рухаються і що їх об'єднує.
У Православній церкві України наголошують, піст – це здебільшого про молитву, завершення конфліктів та хороші справи. А от утримуватися від вживання м'яса, молока, сиру, яєць та інших продуктів тваринного походження слід, звернувши увагу на свій стан здоров'я та інші життєві обставини.
В час війни не всі люди мають можливість дотримуватися посту тілесного. І це правильно, бо людина повинна, тим більше наші воїни, тут навіть немає ніякої обмовки про те, що вони мають дотримуватися посту, бо обставини життєві зовсім інші. Кожен повинен постити, зважаючи на своє здоров'я. Бог не бажає і Богові не потрібно, щоб ми виснажили себе абсолютно тілесно і не мали навіть можливості провадити своє повсякденне життя, навіть не мали можливості прийти, наприклад, до храму.
Попри те, що входити у Різдвяний піст 15 листопада – це новий звичай, чимало рівнян планують його дотримуватися.
Дотримуюся, стараюся не їсти м'ясного, молочного, ну і все інше.
Дотримуєтесь за яким календарем?
За новий рік.
Ну, будемо так говорити, за юліанським календарем ще тільки починається, а так загалом то піст тримаю.
На даний момент ще ні, але планую. Будете постити за новим чи за старим? За новим, тільки за новим.
Хоча є й ті, хто ще не встиг призвичаїтися до таких змін та будуть постити, як і раніше.
Ну, піст це теж все відносно. Я ще фактично за новим календарем не вспів це.
Посту, да. Ну, поки за старим, бо я вже стара теж.
Разом з тим продавці на рівненському ринку кажуть, попри те, що піст вже розпочався і зазвичай у цей період люди намагаються все ж уникати вживання продуктів тваринного походження, поки значних змін у торгівлі ще не помітили. Однак про пісну продукцію покупці їх вже запитують.
Звичайно, що коли піст, людей менше.
Ближче до свята, до Різдва, буде трошки більше людей.
Ну, сьогодні перший день, не знаю навіть, це ж по-новому буде піст. Багато перейшли, дехто не перейшов. Ну, будемо дивитися. Будемо до Нового року дивитися, як воно буде. Тоді можемо дати оцінку.
Питали, так, але ще поки так не дуже мало. Ну, але питають вже, питають, вони так знають, бо в нас цілий круглий рік воно пісне.
Тож рівняни поступово таки звикають до переходу на новий календар, і чимало із них найближчих 40 днів планують дотримуватися посту. Кажуть, якщо не тілесного, то принаймні духовного, адже у такий спосіб вони відчувають єднання із усім християнським світом. Ангеліна Бурак, Віктор Міщук, Богдан Корб'як та Артем Шаула, телеканал ITV.